На футболках відбитки дитячих долоньок і маленьких ніжок. А ще теплі слова, виведені дитячою рукою. Для трьох десантників ці обновки стали справжнім сюрпризом, адже їх розмалювали доньки для своїх татусів. Привіз і вручив дитячі подарунки, наповнені любов'ю, радник міністра інформаційної політики Олександр Бригінець.
27 дітей намалювало свої малюнки своїм батькам. І от я показую ці малюнки. Може, хтось з вас здогадається, чия це?
Це у мене, може, ще у когось дитина Тамара є.
Ні, це твоя.
Я то її не бачив.
Ось така футболка.
А, от по фамілії я бачу, що це.
Да. Так. Да.
А ви може, могли вдягнути зверху на ту, на яка є на вас футболка?
Чия Юля?
О, Юля, це моя.
Не спішіть роздавати.
Ось. І ось ніжки, про які я говорив. Це мала. Це був головний фурор всієї роботи, коли дитина, яка не могла тепло долонь.
Ще маленька дуже.
Да. А ось і Ксенія.
Да, это моя. Спасибо.
По буквах видно постарше.
Спасибо организаторам. <laughs> Да.
Ну, одягай, одягай.
Одягніть. Ну, одягніть їх.
Якщо
Тільняшку зверху можна футболку вдягати?
бачиш трошки по краям.
А чого? Можна.
Водили, щоб.
Ручки как-то. Потрогайте ручки.
Животики.
Погладьте, погладьте.
Розкажіть ваші враження, ваші відчуття, як вам?
Ну, дуже приємно, що була така організація зроблена, ну, в першу чергу для батьків, тому що ми знаходимося в зоні АТО, якби своїх рідних не бачимо, і це дуже великий плюс такий, що люди відкликнулись, запросили жінок, дітей, які змогли зробити це. Тобто нам всюди передалось тепло нашої сім'ї, наших сімей, дітей, жінок. Тобто, дуже, ну, мені дуже приємно, я думаю, так як і остальним.
Спасибо организаторам. <clears throat> Спасибо за переданное тепло от нашей семьи, от наших детей, жен. Спасибо вам большое.
Якщо взяти до уваги, що цим ноженятам вже майже 7 місяців, а я ще, в принципі, і не бачив їх, то дуже приємно.
Теплі долоньки на футболках нагадали про дім, дітей та викликали безліч спогадів. Чоловіки рідко виявляють на людях свої емоції, але цього разу сльози важко було стримати.
Зрозуміло, вона доросла вже.
Я хочу им передать, что я их очень люблю, очень скучаю за ними.
А менша
Папа скоро приедет, все будет нормально. Спасибо вам большое.
Теплі долоньки будуть зігрівати душу і вселяти впевненість, що все буде добре, що діти скоро побачать своїх батьків живих і здорових, і що татусі повернуться додому з перемогою.